Добрий день! На огляді кришка фірми Maxmark, куплена в Алло з термоскла для сковорідки. Ось, будь ласка, діаметр 26 см. Має приємну на дотик ручку з теплоізоляцією, тобто руки опікати не буде. Має отвір для виходу пару. Ось такий бортик. Виглядає презентабельно, чудово, доставлено прекрасно, ніяких нарікань. Купувалася до сковорідки, орієнтувалися лише на діаметр самої сковорідки. Це також сковорідка Maxmark. Ось етикетка, брали на свій страх і ризик, не знаю, чи підійде вона. Але все чудово, діаметр співпадає просто ідеально, тому хто захоче собі також купувати так само кришку, ви можете знати, що вона підійде просто ідеально. Тепер це повноцінний набір, просто прекрасно виглядає.